Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи. Серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так, по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злой, злой. Не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світі валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани і гнилою колодою по світі валятись. Ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброю жаль Боже, то дай злой, злой.